Добрий день, з вами Арсен. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Ігру продовжуємо. Я тут спеціально всі штучки добув. Да. Я такий класно виглядаю. Я скажу. М. Вау, з рюкзачком такі всякі. Так, ми все, в принципі, маємо. Стоп, зараз що? Е, Зараз ранок, ранок. Чи сонце сідає, чи що? Не розумію. А тут сонце сідає. Клас. Нам не повезло. Давайте перше бомжа вб'єм. А! Чорт! Отак, з першого удару. Вау. Иди сюда, бомжик. Так, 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 так. Рапатарапутиру. Нам ніхто не рівня. Чорт. Давай. <laughs> Клас. А ну ще раз. Ой, йо, яка жесть. Ей. А патрони, чорт, закінчились. <laughs> І сюди, гандон. <laughs> На ти. Чорт. Чорт. Блять. Ай. М. Відчепіться. Відчепіться, зарази. Вау. Ммм, а що це таке? Якась розетка чи що? Ну, берись. Блін. Місця нема. Місця нема нічого. Оце викинем, нам револьвер не потрібний. А це теж мені не потрібно, якщо чесно. Так, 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 так. Це, так, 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 подивимося. О, якраз бинокль є. Три. Подивимося. Вау. Йо, вони так круто там стоять. Класно так. Мгм. Погано то, що на биноклі нічого не видно. Ну, мається на увазі. А то що? А, то у мене сіріє. Ясно. Так. Зробимо так. Вколимо собі. Все, Х П поповняється. Х П поповняється, ура! Х П поповняється. Алелуя, алелуя. Х П поповняється. Ні, це реально класно.
Так, йдемо далі. Я даром трачу щось. Ну, давай. А! Чорт, чорт. А їх повно тут. А я маю ловушечку для вас. Ходімо за мною. А я зробив для них ловушку, а вам буде капець. Давай. От цікаво, от вони дістають так. Чого я їх не можу бити? Це нечесно. Що за баги? Ой, ай, ай, що, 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 я нічого там не казав, я нічого там не робив, я нічого там не робив. Дивіться, от зразу вони коли бачать фундамент, то вони зразу б'ють. Треба зразу бити їх по голові. Вони то зараз все знищать нафіг. По голові, по голові. От бачите, от таку штучку, вона дуже легко робиться. Да, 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 да. Да, прикольно так. Так, треба подивитися, що в нас є. Треба пожрати. Пожрати нужно, нужно. Так, поки поп'ємо. Ні, пити треба. Пити я ще таке збережу краще. М-м-м. Ой, блін. Не ваше їсти. Їсти не ваше. І що це? Да. І що воно дало? Багато дуже. Так, в мене мало жратви, жратви. Мені треба пити. <laughs> Пити, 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 пити. Угу. Слухайте, то давайте підемо в город і вияснимо, що тут до чого. От сюди поставлю, думаю. Ну, давайте пішли. Пішли в город, в город. Ем. От пити мене повно, а от жрати мало. Нам бомжик не поміха. Можна так сказати. Так, заходимо сюди, що тут є? Що тут є? Що тут є? Це нічого не дає. Хм, обшукала, тут нічого такого нема. О, піци точно буде щось. Сорочку, я вже маю сорочку, нечесно. Бутилку теж маю, але все-таки візьму. На. Їсти хочеться, їсти хочеться. Їсти. О, що це таке? Ай, чо-чо-чо-чо. Що то було? Ой, зараз візьмемо. Да, попили. Ну, а тепер. І що це таке?
Ні, правильно, що це таке? Це плита! <laughs> Ні, це не плита, це що тут таке? Е... Це якесь... Ла-ла-ла-ла-ла-ла, не знаю, не знаю. М-м, напевно, щось... М- не знаю, <laughs> коротше. Треба нам таблетки випити, щоб ХП поповнилось. Чого нічого не сталося? Це не чесно. Я поки на плиті посижу. <laughs> М, О, а що це таке? Класно. <laughs> Йой, що було? То можна так собі вистроїти приколи. Чи що? Так. Е... Треба їсти. Так, трохи хоч нам знялося то все. Але чому так швидко поповняється? Так, я пішов поки в кафе, кафе, кафе. Так що тут є? Мені жрати треба. Бомжики, ви не знаєте, де є гам-гам? Бо я щось не бачу. <laughs> Тут більше пиття, ніж жрати. Я поки зайду. Тут бомжиків ніяких нема. Нема. Так, що тут є? О, револьвер. Чорт. Дебільні. Ай, фух, не попав. Не попав. Іди в дупу, іди в дупу. Шо нахер? На! Пода. Ай я! Я по голові, бабах. Все. Ні, ну це, в принципі, прикольно так. Так, аптечку треба взяти. Ем... Вау. Перший раз бачу таку аптечку. Я тут недавно тільки в цю ігру почав грати. Так, що тут є? Патрон. Патрони, а пістолету нема. Клас. Ні, ну чого, коли патрони би давали, прикольно, якби ви пістолет давали. А, яка прикольна штучка. Є. Взяли. Бинт. Бинт обов'язково. Це теж. А, ну це вже місця не хватить! What the fuck! Фух.
Треба на сторону дивитися. А, до речі, він мені ж жодного хп не зняв. Я, похоже, взяв. Зняв. Да, він зняв, зняв. Бомжак. Бомжак. І сюди. Ти теж добренький. Знаєш? Отак. З трьох ударів. І, от, і двоє дохлі. Блін, так і будеш спати. Йой. Алло. Ви представляєте, які баги? Ай! Чо? Фу, вбив. Блін, що той? Ой. Ну давай, вбивайся. Ей, вони щось дуже довго вбиваються. А я тут ще не обшукував цей дім. Це топор. Топор у нас є. Тут нічого кращого нема. Ммм, а це що за рюкзак? Він, напевно, кращий. Ну, поки попробуємо. Ай! Буде, буде, буде! На, на. А що він боїться? Дивіться, він боїться кроваті. А, я знаю секрет їхній, вони бояться кроватки. Я поки отак. Так. Поки нам треба прийняти якісь ліки. Нас так з'їдять. У мене тільки десять хп. десять хп, чотирнадцять, двадцять хп тепер. тридцять. Давайте хоч сорок. сорок хп. п'ятдесят хп. Що далі? О, той цукерочку мав. Я беру це. Отак. А ну приміряємо. Він ти стільки багато має? Чи ні? Може, він набагато більше має? Вау. Блін, ну берись. Берись. Це краще. Берем все, берем все. Берем, берем. Берем, забираємо, забираємо. Ножик наш. Ножик наш, це потрібно. Цукерочку. <laughs> Так, поки.
Так. У нас поки музика грає. Алло. Так, е, що у нас там далі? Ага, я щось трохи задержався. Це у нас. Так, запам'ятайте, отакий рюкзак. Ну, він взагалі фіговий. <laughs> Не беріть його ніколи. Не беріть. Так. Е, де наш топор? Де наш що? Що за фігня? Треба все пересувати. А, до речі, їжу треба. Їжу так, це нам не потрібно зараз. Хм, хм, хм. Без ножика обійдемося. А, вот де все у нас ще. Хм-хм-хм. Так, третє. Ам-ам-ам-ам. Класно. Ні, воно, в принципі, мало, мало дає, але все одно ж можна попити. Так, ми зараз будемо закінчувати. Ой, let's go. Перше сюди зайдемо. Туди. Шкода, що тач. Ой, її можна взяти? Один літр. Да, багато. Де вільна тачка? Йой. Блін, скільки на ХП знімають? То в мене просто мало ХП чи що? Давай. Так. Ні, ну слухайте, ні, е, то тут так можна мільйон їх вбити. Ні, і тебе нічого. Машина така. А це що за рюкзак? Ні, краще я не буду іспитувати. Молоток. Візьмем. Не знаю, чи він нормальний, чи ні. Все-таки рискнем. Ти пшон, бомж. Пішов нафіг. Дара-будара.
Та капець. Вони такі заразні, так, м, такі надоїдливі. Давай, йди сюди. Сюди. Ай! Чо, чо, ти, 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 нас мало хп, ну, п'ятдесят тільки. А, да, та здихай же нарешті. Як він так б'є? Він читер. Фух. Вбили сорок хп. Ну і в нас світ почав сіріти. Слухайте, а той молоток цікаво. Є якийсь такий молоток, але він дуже сильний. Сильніший, ніж топор. Я його хочу знайти. Блін, знову. Ну, мені трохи, якщо чесно, надоїли. Їх куча. Отак, з першого удару. Я поки ми тут постоїмо. Так, подивимося, де у нас є ще медикаменти. Прекрасно. Ніде. Блін, а в мене тільки сорок жалких хп. Це ж таки. Ну, все-таки візьму. Надіюсь, там вже. Ну. Фух. Тут револьвер. О, бинт. Бинт обов'язково треба. Зброю, ну не знаю. Да, візьмемо все-таки. Вау, з трьома зарядами. Ах, ах, ах. Чорт, ай, біжимо, біжимо. А, чорт, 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 на, нащо я стріляв і той револьвер брав. Він тільки нещастя несе. Чорт. Ф. Нещастя несеш ти. Револьвер довбаний. Ну, в принципі, ми будемо закінчувати. З вами була.